Давайте подивимось, що написав Карпов, цей Андрій Полтава, друг Ільї Ківи, з яким вони робили разом бізнес, який збирав гроші на своє лікування, а потім виявилося, що лікування безкоштовне. От, давайте подивимось.
Опа.
А як військовозобов'язаний Зеленський виїхав? По програмі «Шлях як водій волонтерської Тесли» чи по медичним показникам через гіперяйцемію? По-перше, у нас Зеленський не військовозобов'язаний, він верховний головнокомандувач. І лише дебіл міг написати щось подібне і назвати верховного головнокомандувача військовозобов'язаним. Військовозобов'язаний – це сам Карпов, це я військовозобов'язаний, ви військовозобов'язаний.
Я військовозобов'язаний, так.
Це людина, яка повинна, зобов'язана в разі необхідності проходити військову службу. Зеленський не є військовозобов'язаним, тому що він верховний головнокомандувач. Наприклад, генерал, який бойовий, Залужний, він теж не військово зобов'язаний. От і все.
Взагалі дивно, як людина, яка в чат-рулетки спілкувалася, стала таким.
У нас кожен військовий, який на фронті, він не військово зобов'язаний, він військовий.
Так.
Але ж для того, щоб розуміти такі речі, потрібен мозок. От. А який може бути мозок у друга Ільї Ківи? Жодного. І як він виїхав? А давайте, друзі, я поясню для, значить, проросійських чаплих, от, і проросійських Карпових, як це так Верховний головнокомандувач виїхав. Виїхав Верховний головнокомандувач під час війни, щоб у нас з'явилась батарея «Петріот», щоб у нас з'явились нові міномети, які нам надали, нові снаряди 155-міліметрові, там 60-міліметрові, 90-міліметрові міномети дали, щоб у нас з'явились нові броньовані автівки. Отак от вони виїжджають, Карпов, щоб ти розумів.